Відправили на той світ російського посадовця. ЗМІ окупантів повідомляють про підрив автомобіля у дворі житлового будинку в підмосковній Балашисі у мікрорайоні авіаторів, який побудований для військових. У мережі написали, що внаслідок вибуху міг загинути заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил Р Ф Ярослав Москалик зі званням генерал-майор. Він безпосередньо відповідав та був дотичний до планування стратегічних операцій російських військ на території України. Інцидент стався просто у дворі житлових багатоповерхівок. Згодом в мережі з'явився й момент вибуху, на якому, власне, й можна було побачити людину, яка йде поруч. Нею, кажуть, ймовірно, і був той генерал Москалик.
Какой ужас!
Зазначають, що вибух був такої сили, що чоловіка відкинуло на кілька метрів, а вибухова хвиля пошкодила вікна на поверхах розташованого поруч будинку. За даними пропагандистів, вибуховий пристрій встановили у машині. Він був наповнений уражаючими елементами, які вибухнули саме коли поруч проходила людина. Згодом окупанти почали писати про двох загиблих внаслідок підриву, серед яких, ймовірно, і водій тієї машини. Після чого пропагандисти також висунули теорію, що за москаликом, можливо, стежили кілька місяців, щоб дізнатися про його повний розпорядок дня аж до виходу з під'їзду, а автомобіль підігнали до будинку, в якому жив російський генерал кілька днів тому. У слідчому комітеті повідомили про порушення кримінальної справи у зв'язку із вибухом машини та статтею про вбивство. Як правило, подібні справи потім перекваліфіковують на теракт. Тим часом у Брянську теж підірвали авто провідного російського конструктора, який модернізував засоби РЕБ для армії Р Ф. Йдеться про Євгена Ритікова, керівника конструкторського бюро Брянського електромеханічного заводу. Разом з ним в авто тоді сідав колега, попередньо його заступник або помічник. Він також загинув. Джерела у силах оборони розповіли українським медіа, що Ритіков був відповідальним за модернізацію російського комплексу РЕБ «Красуха». Це одна з найсучасніших станцій радіоелектронної боротьби росіян. Її використовують для протидії бортовим радарам ударної, розвідувальної та безпілотної авіації. Софія Фенко, телеканал ен те а.